Тут маю трохи битової, аерогриль, соковижималка, кухонний комбайн. Тут БУ є перфораторні, сабельні пили, шліфмашинки, пилісоси, болгарки. Ще маю на прокат, багато чого маю на прокат, тяжкого і легкого.
Ветеран, воля або смерть – так називається магазин електроінструментів та техніки, який Сергій Сокол відкрив півроку тому. Ветеран російсько-української війни, артилерист, батько трьох дітей, каже, тут є техніка і нова, привезена з Німеччини, і вживана, яку можна взяти на прокат на добу. Це його нове життя після фронту.
Все строїтельний інструмент, то що я до війни займався плиточними роботами.
Сергій Сокол родом із Каланчака, що на Херсонщині, брав участь в АТО. У перші дні повномасштабного вторгнення РФ, розповідає, їхній будинок окупували російські війська. Разом із дружиною та трьома дітьми переїхали на Вінниччину, а згодом пішов добровольцем у 241-шу бригаду 130-го батальйону. Був головним навідником, командиром гаубиці.
2,5 года я прослужив без виходу з Бахмута.
У травні 2023 року у селі Ступочки на Донеччині під час виконання бойового завдання, розповідає Сергій, отримав важке поранення.
Прильот був, а я сидів, я якраз тільки проснувся, ранковий штурм відбили. О, це десь з 5 утра, з 5 до 6 воювали з ними. Десь прилетіло в дуба, розірвалося і рикошетом мені пробило хребта, під бронік залізло. І я очнувся вже Мечникова, це вже було вже троє суток, вже я пролежав. Пробило навскрізь хребта між другим і третім, як хрящем, чи як там правильно, позвонком.
Далі місяці лікування, операції та реабілітації. Зараз чоловік має першу групу інвалідності, пересувається за допомогою крісла колісного.
У мене осколок в поджелудочній желізі так і остався, не достали його.
Започаткування власної справи стало рятівною соломинкою у цивільному житті, каже Сергій. У магазин він вклав усі свої заощадження, зароблені під час служби.
Ноги в мене сильно болять, і того я пішов, щоб не в хаті сидіти там кончатися, а серед людей якось буде проще. Воно так і є проще. Серед людей воно якось і время швидко тут проходить.
Замовити чохол для ножа до магазину прийшов ветеран АТО, місцевий мешканець В'ячеслав. Каже, зайшов не лише за покупкою, а й щоб познайомитися з Сергієм і підтримати його.
Даний ніж мені зробив мій бойовий товариш, подарував мені його, але хочу замовити під нього чохла, і як буде згадка, пам'ятка така нашого бойового колективу. Коли ну, будь-який військовий там солдат демобілізується, Йому важко знайти себе в цивільному житті. А особливо, коли люди довго дуже воюють, то це, будемо так казати, надважко. І коли людина знаходить себе, відкриває там чи свій бізнес, чи десь працює в робота, вона дуже найкращий психолог — це робота і колектив, спілкування з людьми.
Навіть у цивільному житті Сергій не забуває про війну та бойових побратимів. Робочу зону облаштував військовими трофеями, поруч із сімейною світлиною, шеврони, власні та побратимів, а ще гільзи.
82 міна є у мене. Хотів ще 120-ту, але не знайшов. Це покойного Лео з Києва. Ховав я багато своїх хлопців. А так збиралося просто. Мінометна батарея з Херсона, це артилерія, бо я в 15-му був. Це все, можна сказати, подарене хлопцями.
Каже, назва магазину «Ветеран, воля або смерть» – це не реклама, це те, що він пішов на фронт і з чим тепер живе. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.